Мені 13 минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було, мені так любо-любо стало, неначе в Бога. Уже прокликало до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю. Чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було, Господнє небо і село. Та недовго молилось, недовго сонце гріло, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло. Боже, небо голубеє й те помарніло. Дивлюсь я на хати. Нема в мене хати. Обернувся на ягнят, не мої ягнята. Не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози. Тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене, плоскінь вибирала. Та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала, втирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє. Лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Бридня. А й досі, як згадаю, так серце плаче і болить, чого Господь не дав дожить малого віку у тім раї. Помер би, горючи на ниві. Нічого б на світі не знав, не був у світі юродивим, людей і Бога не прокляв.